Коли робила це слайд-шоу, то сльози стояли в очах, тому що в моїй країні зараз війна. шістнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року був дійсно святковим щасливим днем. Нас було шістнадцять непосид. Супер! Всі в вишиванках, з чудовим настроєм. Ви бачите, які щирі посмішки на наших обличчях. Ми пройшлися до наших святинь Софії Київської та Михайлівського собору, привіталися з відомим киянам та гостям міста Їжачком, спустилися до Майдану Незалежності, пройшли Європейською площею, а потім зазирнули на фотовиставку «Миру тобі, Україно». Мир нам сьогодні дуже і дуже потрібен. У самому серці столиці, в Національній бібліотеці імені Ярослава Мудрого було представлено понад п'ятдесят фоторобіт в етнічному стилі. Кожна робота неповторна і заворожує гармонійністю та глибиною образів. На фотографіях визначні українки, спортсменки, громадські діячки, представниці шоу-бізнесу, телебачення, мистецтва, а також жінки, які є уособленням матері, дружини, самобутньої національної краси. Всі одягнені українськими образами від дизайнера Катерини Путлової. Це сучасне бачення українки, жінки-берегині, хранительки сімейного затишку та тепла. Так потихеньку, спілкуючись та милуючись нашим рідним Києвом, ми пройшли шістнадцять з половиною кілометрів. Вже трохи втомлені вирішили перепочити десь у затишному кафе, який знайшли на Контрактовій площі. Відмітили наше свято в кафе смачним обідом та напоями, хто вином, хто пивом, а хто й узваром. А скільки людей у вишиванках було на вулицях Києва! Це дійсно наше національне свято, наша гордість, наш оберіг. Ми це зробили. Сучасні українки найгарніші та й найкрутіші у світі. І це ми доводимо всьому світові сьогодні. Мужні, віддані, патріотичні, незламні. В цьому поході я пообіцяла розмовляти українською мовою, і я це виконала. Зараз я спокійно спілкуюся українською мовою і принципово не бажаю розмовляти мовою окупанта моєї країни. Добре, що й мої друзі непосиди теж з двадцять четвертого лютого двадцять другого року перейшли на спілкування виключно українською. Ми переможемо. Все буде Україна!